Nintendo Switch OLED – це не просто консоль, це справжня геймерська платформа, яка поєднує в собі універсальність, стиль та потужність. З першого погляду вражає OLED-екран, сім дюймів глибоких кольорів, чітких деталей і насиченого зображення. Завдяки покращеному дисплею ти помічаєш кожну дрібницю, від тіні в підземеллі до блиску листя. Цей екран створений для вражень. Але на цьому фішки Nintendo Switch не закінчуються. Давайте поговоримо про його трансформацію, адже ти буквально сам обираєш, як тобі грати. Почнемо з класичного портативного режиму. Джойкони по боках, консоль у руках і ти в дорозі. Ідеально підійде для метро, перерви на роботі чи вечірнього затишку в ліжку. Наступний режим – це телевізійний. Ставиш Nintendo у док-станцію, підключаєш H D M I до телевізора і отримуєш повноцінну домашню консоль, як PlayStation чи Xbox, але компактнішу і гнучкішу. Ну і куди ж без настільного режиму? Відкриваєш нову зручну ніжку підставку, знімаєш джойкони, ставиш на стіл і граєш разом із другом, навіть без телевізора. І саме в цьому уся магія Switch. Вона підлаштовується під тебе, а не навпаки. Один пристрій, але три формати гри. Де б ти не був, як би не хотілося провести час, ця консоль завжди має зручний варіант. Але навіть на цьому її переваги не закінчуються. Я хочу розповісти про джойкони, адже це ще один окремий кайф. Вони можуть з'єднуватись у класичний геймпад через спеціальну рамку, бути частиною консолі або ж окремими контролерами для двох гравців. Ти буквально керуєш грою так, як тобі зручно, вдвох або самостійно. Як тут не додати про ігрову бібліотеку, адже вона величезна. Десятки ексклюзивів і хітів, які недоступні на жодній іншій платформі. Nintendo Switch – це свобода, яка завжди поруч. Вибирай свій формат гри – вдома, в подорожі чи на перерві. Ця консоль динамічна та підлаштується під тебе. Шукайте Nintendo та інші консолі на сайті ретро магаз.